Ванільно солодка, цитринно гіркава, у неї знайдеться завжди щось до кави, і пристрасна гожа, легка, як шарлотка, яка ж вона ніжна і справді солодка. В ній стільки родзинок, ба навіть горішків, всміхається щиро, хоч втомлена трішки. І кажуть, що в неї свої таємниці, мабуть, не одному в житті вона сниться, для когось світанком, комусь надвечір'ям, а з кимось поділиться крил своїх пір'ям. В ній світу безмежжя, та є в ній і межа. Душі ледь прозорі шовкові одежі, любові незнані її координати. І хто ж здогадається, як її звати? А поки читаєш, нова вже сторінка. У книзі, що зветься так солодко «Жінка».